Всьому винні українці. Зараз в Польщі, що би не сталося, не знаю, там щось не виходить дитини в школі, не йде бізнес, не заробляється, немає роботи, усьому винні українці. І знаєте, от вчора це буквально мене зачепило, тому що в нас є спільнота, де ми живемо, так, є група, де є всі мешканці. І десь була якась імпреза, хтось собі там гуляв, так, півночі. І перше питання, яке було, чи це є поляки. А яка різниця, якщо це українці, там, чи не знаю, чи індійці, їм що, їм вони мають право гуляти? Чи якщо це поляки, вони мають право гуляти? Знаєте, це така дискримінація, на мою думку, трошки. І також багато зараз бачу в Тіктоці відео, де говорять, що в Польщі, в польських школах діти жаліються про те, що у них в школі є багато українських дітей, і їм через це складно там вчитися, взагалі ходити до школи і так далі. І це дуже сумно, тому що, знаєте, в всіх бідах винять українців. А коли приходиться до того, щоб працювати на якійсь роботі там за 4-5 тисяч, на якій поляк не хоче працювати, то приходить українець. Якщо потрібно працювати на фізичній роботі, також українець. Потрібно платити ЗУС, податки, отримати 800 плюс і потратити їх тут, далі українець. От у вас були такі моменти, ви відчували таку ситуацію? Напишіть в коментарях, тому що я вже сам на це потрапив і бачив багато випадків в інтернеті. І, ну, про це не потрібно мовчати, потрібно також говорити, що ми такі самі люди, як і всі інші. І, ну, то, що ми українці, це не означає, що ми в чомусь винні.